Вітаю на своєму каналі. Сьогодні розглянемо кидки м'яча у стрибку. В баскетболі дуже часто доводиться виконувати кидок у стрибку. Для цього гравець вибирає місце для кидка, вистрибує вгору, за момент зависання кидає м'яч у кільце. Кидати можна як двома руками від голови, так і однією рукою зверху. В кінці обов'язково кисті рук виконують докидання м'яча і підкручуючи м'яч на себе, щоб м'яч, ударившись в щит або в дальню дужку кільця, ниряв у сітку. Кидати можна з любих точок. Гравець довільно сам вибирає місце для кидка, залежно від того, яка ситуація на полі. Краще виконувати кидок після декількох кроків або різних вправ. Дякую за увагу.